Всім привіт, друзі! Ми сьогодні їдемо на будинок, будемо вже встановлювати балки перекриття між, між другим поверхом та горищем. Ну, будемо їх обробляти антисептиком, закидати наверх, а наверх ще доски закидати, щоб можна було по них ходити і встановлювати далі наш дах. Але ще один прикол, Аня не хоче їхати на велосипеді, вона зайнялася спортом. <laughs> Каже, ви їдьте, я буду за вами бігати. Мені дуже цікаво подивитися, як вона добіжить до хати чи ні сьогодні.
Я тільки не розумію, що це смішно. В тому, що я буду бігати.
Ну давай побачимо.
Я просто буду собі, знаєте, просто я дивлюсь на свою шкіру, я вам зараз без прикола. Те, що ви не бачите, в мене настільки збільшилося оцього целюліту, цієї апельсинової шкірки, в мене її взагалі не було. По-перше, я собі думаю, бо впливав оцей чай, анемія.
Потім покажеш всім, добре?
<laughs> А по-друге, а по-друге, мій сидячий спосіб життя, я майже постійно сижу або по дому хожу.
Все, Лука, давай, погнали. Їдь ззаді мами, щоб вона швидше бігла. Анічка, як в тебе перші секунди?
Нормально.
Лука їде ззаді Ані і підганяє її, каже, швидше біжи, швидше біжи. Ой, да. Що заради краси жінка не зробить?
Боже, які сьогодні жаби.
Як тобі спортсмен молодий?
Я хочу вже йти пішки просто.
Ні, Ань, біжи, ти ж сказала, будеш бігти.
Ой, блін, вона я буду йти пішки.
Ні-ні-ні, ні, ні, Ань, бігти, бігти. Це для твого.
Давай я трошки поїду, тому що трошки побіжиш.
Ні-ні-ні. Такої мови не було, Толік не бігає, бігає тільки Аня.
Я візьму.
Ні, то не канає, то не робота. Апельсинова шкірка не пропаде. Давай, давай, раз, раз, погнали. До хати ще недалеко. Ми вже на будинку, Аня добігає. Як тобі? Розказуй свої враження.
А де його м'ячик?
Тримай велик, зараз візьму. Будеш назад так само бігти?
Ні.
Ні, назад так само, бо велика нема. Придеться тобі бігти знову.
Я буду їхати, ти будеш бігти.
Ось спорт і закінчився, не встигнувши розпочати.
Ой, я похудну.
Друзі, перед тим як почати щось робити, хочу з вами поділитися однією дуже класною річчю, яку нам прислали. Це йде ліхтарик від компанії FENIX. Ось такий. Чим він нам сподобався, це те, що, по-перше, вночі він дуже яскраво світить. Наскільки яскраво, що я, чесно кажучи, був <laughs> шокований. Максимальна сила світла тут йде три тисячі сто люмен. Цієї потужності є достатньо, щоб світити на відстань двісті шістдесят метрів. Чесно кажучи, я спочатку не вірив, думав, що це за... як таке можливо. А потім, як вийшов ввечері, як я це перевірив, воно дійсно так. Воно як світило мені, то я все поле бачив <laughs> завдяки цьому ліхтарику. Це йде наш сам ліхтарик. Також в комплекті до нього йде ремінь, який можна зачепити до ліхтарика, зарядний пристрій, інструкція, гарантійний талон. Далі йде дифузор у подарунок. Дифузор – це типу як розсіювач світла. Та сам ліхтарик. О!
До речі, ліхтарик іде ударостійкий. Ну, то з висоти один метр він впаде, йому нічого не буде. Він іде в воду не проникний. Навіть якщо він впаде в воду, йому також нічого не буде. Має шість режимів світла. Все керується однією кнопочкою. Перед початком роботи потрібно запобіжне кільце з акумулятора. Тоді він почне світити. До речі, акумулятор тут іде на п'ять тисяч міліампер. Це, до речі, дуже хороший акумулятор. Його буде достатньо, щоб на максимальній силі світла він світить дві години тридцять хвилин, а на мінімальній шістдесят дев'ять годин. Це йде саме слабше, сильне. Я думаю, звідси видно, як він світить. Навіть вдень я стою. Подивіться на стіну. Ось це він так і світить. Бачите, да? І, до речі, в чому прикол? Якщо включити на дуже сильне, тут нагрівається. Перегрів йому не страшний, через те, що якщо вже буде максимальна температура, він просто опуститься на режим нижче і нічого страшного не буде в ньому. А це йде дифузор. Він надівається і виходить як звичайний такий настільний, настільний ліхтарик. Також тут іде магніт, його можна буде просто приліпити, куди вам там потрібно, і він буде собі світити. Чи так, чи так. Все, він світить собі. Йдемо ще в хлів, нас там темніше, я там покажу, як він зараз світить. Ми максимально включаємо. Ну, видно. Через дифузор виходить ось таке освітлення. Дуже класна штука. Цей ліхтарик підійде для людей, які дуже люблять подорожувати, саме активний відпочинок, кемпінги, палатки і все остальне. Так само і для міста. Хто там в селі живе чи в місті, потрібно просто взяти ліхтарик, щоб ввечері щось підсвітити, чи або в хаті немає світла, просто встановити, і він буде світити. Одна, одним словом, це корисна річ, особливо не знаючи, яка зараз буде зима, то я думаю, що він знадобиться. На будинку ми так само будемо часто робити, зараз всю зиму будемо сидіти на цьому будинку. Буде світло, не буде, не знаю. І я думаю, він так само нам стане у нагоді. Посилання на цей ліхтарик ми залишимо в першому закріпленому коментарі та в описі під відео. Переходьте та замовляйте. Ще одне забув вам сказати, гарантія на цей ліхтарик іде повних п'ять років.
У нас одна халепа трапилася. Перший захворів Лука, виходить. В нього це вже позавчора, перший день на ніч температура. Ми тако збиваємо, йдемо на вулицю, там плюс двадцять п'ять градусів на вулиці, нормально. І оце вже третій, другий день. В нього ми зранку теж дали йому нурофен. Думаємо, підемо на хату хоча б на чуть-чуть, щоб не подихали свіжим повітрям, бо в хаті просто нереально сидіти. Так ще й Адам підключився, тільки в нього температури нема, в них двох носи заложені. Сопельки, Толік теж цілу ніч не може спати, того що в нього ніс закладений, кашляє. Ще якось я тримаюся, не знаю, чи довго, чи я буду, може, вже остання з всіх їх закривати це коло хвороб. Але нам треба зробити трохи роботи, тоді вже підемо на обід, покладемо їх спати, трохи буде вже вільніше. Пофарбувати оці балки, да, ти казав, тому що це вже буде такий новий етап.
Да.
Я думала, як вони доберуться до цього даху. А він каже, Ань, там просто балки кладуться, потім доски, по них ходиш. Я думаю, ого, там ще й балки. Я думала, реально там балок немає.
Так що знімаємо наш шифер, фарбуємо всі балки. До речі, на балки ми будемо використовувати бруски. Зараз скажу, якого діаметру, бо я вже не пам'ятаю, який там розмір.
Що таке бруски?
Во, брусок.
Ми взагалі планували з Толіком якнайшвидше це все пофарбувати, закинути і вже після обіду бути вільними. Але так як ми прийшли на будинок трошки пізніше, вже десь пів одинадцятої, то не знаю, чи ми впораємося.
Значить, бруски в нас будуть е, шість на дванадцять сантиметрів. Це йдуть балки, але це йде балка між другим поверхом та горищем. Ти по горищі танцювати там не будеш бігати.
Угу.
Це всього-навсього вони призначені для того, щоб тримати тобі потолок. Все.
А, ну да.
Поняла? Так що там великих балок, як між першим і другим поверхом, не потрібно, в принципі. Цих буде отако, достатньо тобі.
Та вони стільки зроблені.
Це є одинадцять наших балок, які будуть у нас встановлені. Ось такі вони йдуть. Також не є ідеально рівні, деякі з них є покручені трішки. Цей взагалі вверх виперла на цьому місці. Але я за них, в принципі, не сильно переживаю, тому що вони йдуть невеликого розміру і їх буде дуже легко підігнути, скажімо так. Вони будуть на кутники закріплюватись і просто, ну, їх легше буде вирівняти, ніж той самий мурлат, який у нас там є чуть викушений. Так що я думаю, з ними проблем не буде ніяких. Все буде добре. Ми їх зараз обробляємо антисептиком і тоді будемо заносити все це діло наверх. Цей розчин потрібно розводити один до дев'яти, але оскільки щось я не впевнений в якості цього всього антисептика, то я десь беру один до п'яти, один до шести. Це <laughs> гірше від цього не буде. У нас там є ще антисептик, нам, в принципі, на це все дерево має вистачити. Якщо не вистачить, то докупимо. Але краще зробити більш концентроване, ніж там пише на упаковці.
Толік вже здирає кору.
Першим ділом, як ми почнемо обробляти, їх потрібно е, буде скрізь поздирати кору, де є. Тому що, я кажу, як вже дивились попередніх відео з мурлатом, що було, так само і тут. Вже є.
І що, є щось?
Звісно, є.
Де, покажи.
Чуть-чуть.
Та диви, я виняв куру.
Вони спочатку гризуть під корою, знаєш.
Де там, дивіться. Да? Де то воно є, покажи.
Зараз я покажу, там здеру кору, все буде видно.
Диви!
Чисто.
Ну, бо тут це навіть і корою не назвеш.
От під такою корою є, прикинь. Значить, будемо робити як? Ми будемо по дві штуки фарбувати, класти на стіну і наступних дві штуки. І кожну балочку будемо переглядати. Якщо я навіть щось упустив, то ти передивись, чи нема кори, щоб вони чистесенькі пішли наверх. Потім нам не було...
А ти хочеш їх мокрі на гору закидати, це як? Це хочеш вся кофта буде, буде грязна?
Ну то нічого страшного, там, там висох... там висохнуть. Хто грязний?
Ну, то ти будеш весь грязний в фарбі.
Чого я маю бути грязним?
Ну, бо вони будуть зараз зелені.
Ну будемо акуратно брати, нічого страшного. В тебе рукавиці і так будуть зелені. Все буде добре, не переживай. Значить, фарбуємо зараз оці дві.
Діти вже стоять, чекають, <laughs> поки будуть фарбувати. Ціле відро Толік зробив.
О, вони вже й тут працюють під корою. Робітники.
А, да.
Треба все почистити.
Ого.
Вже в дерево хотіла лізти. Вже в дерево полізла чи що?
Наверно? Да.
А во, бач, де він?
О, а во скотина така.
Во вона. Гризун цей вонючий. Тут а що? Ну, не страшно, в принципі, оце на краю. Нам таких довгих не треба, ми їх по-любому будемо обрізати. То я просто оце зріжу і все. Що він там є, то хай собі там сидить.
Ні, ну треба його виняти, Толік.
Як я його вийму? Він може там полізти куди хоче.
Подивіться, що ми зробили. Всі досочки наші балочки поклали присихати.
Зараз підемо пообідаємо, покладемо дітей спати, і ми за нею прийдемо, тоді будемо їх наверх закидати сюди. Долізли туди донизу, там є дощечки такі, там такі.
До речі, дивіться, Толік колупнув кору, там зовсім повністю все трухляве. І отуди полізло вже в доску.
Така то ситуація, так що будемо далі все передивлятися. Якщо вже будемо бачити такі дошки, що вже короїд заліз всередину, то будемо вже їх замінювати. То всі такі, як балки і кропи, вони більш-менш нормальні, а дошки ці тоненькі, ті, що будуть йти на обрешітку. В принципі, у нас там є ще твого тата є такі дошки, знаєш, то якщо вже тут щось буде не то, то ми просто замінимо на те, що твого тата і все.
Ну, одну-дві можна замінити.
На, там нічого страшного немає.
Наша кучка все зменшується, зменшується. І потрошки легше фарбувати. Толік ще їсти хоче. Я тут все, чесно кажучи, хочу якогось чаю.
То йдемо бігом, покладемо дітей, поїмо і назад вернемося, поки діти спати будуть.
Чаю. Може, давай в магазин заїдемо? Давай, може, в магазин заїдемо, щось купимо, якусь солоденького. А ми вам не скажемо, що ми робили в кулінарії, але у нас є дуже багато чогось солоденького.
На добраніч, дай цьомку мені. Все, ми пообідали, кладемо дітей спати.
Давай на добраніч.
Іди сюди, що ти мені цьомку дай. Їду я на будинок, Аня. Як вкладе малечу, приїде до мене чи не приїде до мене?
<coughs> Да.
Зараз я їх покладу, Лука каже, що його трусить, йому болить голова, то я йому дала знов ліки. І, боже, вже два п'ятнадцять, а вони ще не сплять.
Коротше, я їду, вона потім приїде. Я буду пробувати балки закинути наверх, а потім Аня вже приїде, ми гараж відкриємо, там у нас лежать доски старі. Вона буде цвяшки звідти вибивати, а я потім це все наверх буду закидувати. Ну, такий план на сьогодні, як воно буде, побачимо.
Все, діти заснули, ми приїхали на будинок, поїли, відпочили трохи. Хоча я, чесно кажучи, взагалі ніякої відпочинку не відчуваю. Я поспала. І готові далі робити все на світі, щоб швидше піти додому.
Задача твоя така буде. У нас тут є наші скарби.
До речі, ми навіть цим кілечком ні разу ще не користувалися з дітьми. То було прикольно.
Боже милий, то біда.
Треба сюди сітку, знаєш, таку зав'язати.
Знаєш, дивись, твоя задача на сьогодні. Виносиш по одній досці звідси і виймаєш всі цвяшки.
Ага.
І складаєш десь їх там на кучку.
М.
А я буду поки що ці балки закидувати наверх, поки ти будеш ти.
То давай, може, разом закинемо наверх балки?
А там нема, що я впру вікно і собі це затягну і все. Вони не важкі. Так що давай, ти цим займайся, я тим займаюся.
А дай мені хоча б того.
Ломіка і шуруповерта.
Да. Друзі, хто щось чув про чай матчу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я прочитала, що в ньому в сто тридцять сім разів більше антиоксидантів, ніж в зеленому чаї, і в сімдесят разів більше, ніж в апельсиновому соці. Він сприяє схудненню, збільшує продуктивність. Так що я б хотіла його нібито, знаєте, замовити, але в мене є сумніви, тому що, як би, я чай пила, зелений, чорний, в мене був зовсім зворотній процес. І я зараз переживаю, чи не буде в мене цього процесу від матчі. Хто, можливо, п'є цей чай, напишіть, будь ласка, про нього, пліз, ваші відгуки. Чи, може, перша рукавиці вдягни?
Нам потрібна отака штучка спочатку.
Для чого?
А? Для чого? Щоб ти блоки не пошкодила, коли будеш... Точніше, щоб я блоки не пошкодив, коли буду затягувати блоки. Так, є. Тепер цю штуку кладемо тако на вікно і все. І можна буде спокійно по ній все затаскувати, і ми блоки наші не поб'ємо і не подеремо. Таким чином ми не обіб'ємо наші балки тепер. Ой, наші блоки не, ми не повбиваємо балками. Зараз ми все позакидаємо.
Поки що мені попадаються просто офігенні досочки, де цвяхи якось так класно засунуті. Але я думаю, не всі такі зараз будуть. Чотири досочки я вже зробила.
Фух, так, все, балки в нас наверху. Тепер ми зараз розмітимо, де вони мають бути, і вже будемо виставляти їх саме по ширині, так як вони мають бути на стіні. Ми виставимо, прикрутимо це все на кутники. Зараз покажу на які, а тоді вже будемо підрізати. Вони в нас будуть по краю мурлата. Тобто більше їх навіть немає сенсу випускати. Можливо, навіть трошки менше. Ну, коротше, до краю мурлата вони доходити не будуть, оскільки там буде кроква далі заходити. Щоб воно потім, оцей кінчик, який буде на краю мурлата, щоб він потім нашим кроквам не заважав. На сантиметрів п'ятнадцять заглубимося, цього вистачить. Значить, наші балки ми будемо кріпити саморізами такими жовтими. Довжина шість сантиметрів. Ось такі йдуть. Жовті, для того, щоб вони не лопали. І на ось такі кутники. Один кутник буде з однієї сторони балки, а на іншій стіні з іншої сторони балки. І таким чином воно, я думаю, втримає і нормально там все буде триматися. А крокви на дах вже будуть кріпитися безпосередньо не до балки, а до мурлата. Збоку біля балки воно буде все це кріпитись, незалежно від балки. Отже, ми спочатку закладаємо балки кутові. Першу балку ми закладаємо на відстані, я думаю, сантиметрів, сантиметрів з десять від краю, щоб було місце на крокву ще. А наступні вже ми зараз повідмічаємо. І тоді будемо бачити шаг, з яким ми будемо відступати одну від одної. Далі ми будемо відступати від краю так само сантиметрів з п'ять. І на п'ятнадцять е, сантиметрів балка буде налягати на мурлат з однієї і з другої сторони. Так. Ось таким чином ми будемо кріпити наші балки. Тільки з цієї сторони я буду кутника з іншої сторони балки закріпляти. І саморізів буде не по одному, а зараз більше там. Ось так вона буде йти кроква. І тоді ця половина мурлата буде саме підкріплення крокви.
Ну що, друзі, така кучечка досочок. Ось, подивіться. Правда, багато. Питаюся Толіка, чи хватить, він каже, будемо закидати, побачимо. Толік, що я їду до дітей? Позакидаєш доски? Він їх так гарно порозкладав, був, а то, то вже знов щось робить, неясно що. Толік, що ти робиш?
Обрізати буду.
То може треба перше прикріпити їх, ні? Здурів?
Давай вилазь. Не бійся, все добре.
Я сюди не хочу по краю лізти, я хочу лізти сюди.
Ото туди вилізеш, давай. Обережно. Вставай сюди, на край. О, все, молодець. Далі я вже докручу.
Називається, ходить, він тут до нього заліз тільки о.
Крайні балки вже встановили.
Ну, да, всього-навсього ще там.
Тепер ми від крайніх балок будемо відмічати і порівну ділити, і на рівних відстанях їх встановлювати. Трошки потягнуло цю балку, то довелося її так вирівнювати. <laughs> Я її, виходить, викручував, Аня просверлювала, засверлювала її. Отже, від балки до балки у нас виходить відстань вісім метрів сімдесят три сантиметри. Це її треба поділити на скільки у нас? На дев'ять балок. І зараз ми це все поділимо, визначимо, яка має бути між нею відстань. Ну, віднімемо зразу ширину однієї балки.
Я так сижу, дивлюся, оцей другий поверх повністю, він такий маленький, як то один зал. А тут має бути дві кімнати, ванна, ще й коридор.
Це який зал має бути? Це що, смішна чи що?
Ну, може, просто, знаєте, це коли так тільки, да, будуєш, воно таке здається все маленьке, коли вже потім буде ремонт, воно буде набагато більше. Ну, взагалом сорок квадратів це не є мало, для другого поверху.
Нормально. Квартира в Луцьку.
Ну, да.
Двох, двох, двохкімнатна.
А в когось одна, одна така кімната сорок квадратів.
Ми беремо вісім сімдесят три, віднімаємо ширину п'ять сантиметрів, дев'ять балок. Тобто дев'ять помножити на п'ять. Ой, не так. дев'ять помножити на нуль нуль п'ять дорівнює вісім метрів двадцять вісім сантиметрів. У нас виходить дев'ять балок, але між ними буде десять пройомів. Тобто ми це ділимо на десять, і того відстань між цими балками виходить вісімдесят два сантиметри. Ну, вісімдесят три, якщо заокруглити. Піду я зараз все олівцем повідмічаю, а тоді вже будемо це все діло різати. Бо там ще кажу, кожну треба підрізати. Все, всі балки в мене відмічені, стоять на своїх місцях, тільки залишилось їх тепер відрізати як потрібно і прикрутити. Є, до речі, такі балки настільки покручені, що це просто капець. Цю крайню ми за нього якось ще витягнули, а там є така, що просто я не знаю, як її витягнути і що з нею взагалі робити. Ось така во. Вона тут взагалі дугою лягає. Будемо якось пробувати. Не знаю, може якісь цвяшками її закріпити. Ну, коротше, не знаю. Ну що, ми за нею це все попідрізали. Тепер залишилось їх просто закинути на стіни і поприкручувати, і все. Там вже все відмічено. По міточках тільки виставити і прикрутити. Що тобі?
Нічого, я йду додому. Я таке відчуття було. По-перше, я кажу, що ти не міг знизу це все відрізати. Тому що таке відчуття, кажу, що або йому по нозі, або мені по животі та циркулярна під-, пила піде. Кажу, це ж логічно, відміряв собі знизу спокійно, відрізав, і тебе нічого не трясеться.
Ну то ж. Ну я їх зверху поставив, все повідміряв і все.
Ну, страшно просто, що ти знаєш, що треба ставити, щоб відміряти.
Не переживай, все добре. Все, я їх зараз закріплю і буду йти додому.
Ти розумієш, скільки треба лишньої роботи? Піднімаєш, міряєш, знову пускаєш. А так би собі сантиметром чик поміряв, відрізав, чик поміряв, відрізав.
Да.
Я кажу, що ти там робиш стільки часу? А він ото ходить ту-ту-ту-ту.
<laughs> Я хожу міряю.
Головне – создати робочий вигляд.
Все, йди додому. Я зараз це все позакріплю і прийду. <coughs> Тирса наївся.
А стелі? О, вже лізе, лізе. У нас є заначка, цукерки.
Давай.
О, бачите, скільки у вас цукерок? Я їм даю потрошки.
Давай. По одненьку.
Так, зараз дам по одненькій. Ми тут з дітьми вирішили, що ми вирішили?
Дай.
Куди зараз йдемо?
Пека, до тата.
<laughs> Чуєте? Ми думали бути вдома, але вони захотіли до тата. Вже собі діти придумали нову драбинку, тільки шкарпеток. Це ми кожен день ходимо в нових шкарпетках, во, ці треба на вулицю винести, вони чисті, але мокрі.
Капа.
Ці брудні, ці брудні, ці брудні.
А моя.
Брудні, брудні, брудні. Дай, ну, це, це чисті, Лука, це твої шкарпетки.
Ой.
Ех, як я люблю село. Я вам цього не можу просто передати. Діти зі мною, так спокійно, тихо, краса. Так, всі допомагають, давай мені збирати одяг. Ото то ви молодці в мене.
А цей одяг мокрий?
Пробуй, якщо мокрий, то не...
Ма, я не можу.
Так, відчіпляй. До речі, скільки не дивлюся, ніколи звідси не бачу нашої хати. Напевно, тому що там з поля хащі і її ніколи не видно. У мене якась така нехватка фільмів. Хочеться щось таке, знаєте, затишне подивитися ввечері, але вибираємо з Толіком. Толік вибрав щось таке фантастичне, ну воно мені такое, не дуже. До речі, з жовтня, не пам'ятаю з якого точно, з п'ятого чи з якого має бути в кінотеатрі «Патруль щенячий». Якась там нова серія. Дуже хочу, щоб ми пішли на цей мультик. От щоб Лука точно сходив, а Адам, я то не дуже хочу, а Толік каже, що він буде сидіти дивитися. А якщо ще з попкорном, то взагалі. Побачимо, як там далі воно буде, звісно. Може, ми якраз будемо хату накривати, може вже накриємо до того часу. Я надіюсь. Адам кричить криком, хочу їхати на мотоциклі. Кажу, давай сюди біговела, візьму біговела в руку. Давай, вий, виймай його. Все, ми вже знов на будинку. І дуже навіть дивно, Толі вже, дивіться, скільки балок прикрутив. Скільки тобі ще крутити?
Ще три.
Що робиш?
Зараз буду витягувати ці балки.
А цвяхами як?
Вони ж, виходить, покручені так, що воно отако йде, знаєш. З однієї сторони отак починається, потім отако аж уходить. Я, виходить, кутника прибиваю, потім цвяха. Ну, коротше, не важливо.
Зараз покажеш, піднімемося.
Пробую так витягувати їх, це ж повний капець.
Ну, в тебе взагалі рівні вони не вийшли.
Та де вони рівні? Ті, що покручені, вони вирівнюються, але не, не до кінця.
Що це ти робиш таке, розкажи.
Ну, такий викручений мурлат, його треба тако вирівняти. Обережно.
А, ти його цвяхами? Ого. І він, виходить, набагато гарніше, ніж ми, то я, то я тобі...
Цю теж балку покрутило, бачиш, як вона йде?
О, дивіться.
Типу на тій стороні рівно, а на цій.
О, зроби тут рівно. Отак, ні, зроби тако рівно.
Бо тут рівно, а там не рівно, виходить. О.
Бачите, як там? О, рівно.
І зараз будемо ще цю так само витягувати.
Змотає людину, взявши якогось шнурка.
Дуже класна штука така.
Що ти там мотаєш по тисячу кругів, Толік? Ого. А тут, типа, тянеться ця доска тако сюди і вирівнюється.
Але воно його зразу просто бачу.
Але там викривлюється. Вже почав доски закидати. Ось сюди буду їх класти, ті, що я цвяхи виймала. Ти їх не будеш присверлювати?
Е, зараз доски вже.
Що, пробуєш, Толік, залізти?
Ну давай, попробуй.
Діти, привіт! Лука, не кулися! О, помало, помало. І трохи такі, бач, хитаються. Як ти скачеш, хитаються, але...
Ну це ж не балки між першим і другим поверхом.
О, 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 о.
Ай, все, на сьогодні в нас цей процес завершений.
Дай підніми.
Це було важко, але весело. Завтра, точніше не завтра, наступного разу ми, виходить, всі доски виставимо, всі, що в нас є наверх, щоб можна було спокійно дах робити. Отака висота стелі в нас буде. Ось, в принципі, нормально. Два, ну десь два сорок, два п'ятдесят виходить. Дякуємо, що дивились відео до кінця. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, бережіть себе і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.